Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це шприци. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський під'їзд виглядає. Щас, побачили? Це типовий британський під'їзд, поняли? Не так, як в кіно, а отак воно в реальності. Значить, я захворів, у мене а, пневмонія, з моєї прострелені легені, це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача, бо от давайте про наболівше. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень-два, вже здохнути можна, да, якщо не почати лечитися. Лечиться. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі битові аналізи, якусь, каже тобі оце ібупрофени. Ну, коротше, ми все це пройшли, да? І я такий щасливий, що о, от ми ж українці такі запасливі, що у мене вдома, у мене є цефтріаксон, у мене є всі а, вода, лідокаїн, шприци тільки закінчились. От українці, слава Богу, мене зараз просто врятували, що у мене шприци. Бо за кордоном що? Не можна, друзі, купити шприци. На Амазоні можна, але з тупою іглою, наприклад, тільки, да? І непонятно, скільки ждать. І це така біль за кордоном. Я от теж, ну, що ви думаєте вообще про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування, типу? Чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть оце до реанімації, бо тут якщо реанімація, то все, типу швидко, швидко, ну як швидко, я теж в реанімації полудохлий лежав там години чотири, поки мене прийняли. А, ну от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це, де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко. В усіх інших випадках, боже, ждать ці терміни, ждать, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я, а прикиньте, мені йти до врача зараз, пояснювати, у мене п'ять кульових поранень, у мене прострілена легеня, мені не підійдуть ваші ібупрофени, сиропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати, якщо ми, ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, а, я, мені все, мені жопа, понимаєте? Безполезно їм пояснювати, вони ж тут упрямі, як капець. І, а, якби в мене не було препаратів, як впевнений, у вас так само в більшості українців лежить зараз за кордоном просто величезна аптечка з України всього. Того, що не купити навіть за кордоном, вообще, з рецептом, без рецепта, по барабану не знайдеш. От теж ще одна ілюзія, якою нас кормили, що там закордонні ліки суперкласні. Ну, може, якість і да, але які вони і для чого вони вообще? Як то, що тобі треба, по суперрецепту продається, і, ти, і то його ще не достать. В Україні все можна. Тут шприци, це взагалі мені непонятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприци. Бо що, бо всі наркомани сколяться, навірно, через то бояться, що всі снаркоманяться. Я думаю, це єдина проблема. Більше я не можу понять. Ой, друзі, напишіть свою думку. По-перше, я знаю, ви зараз напишете здоров'я, побажаєте. Дуже дякую, мені приємно. Друге, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. <coughs> Ніж ми з нашою та медициною. Мене в Україні врятували. Я коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон хейчу. А тебе ж там лікували в Німеччині. Друзі, мені в Німеччині, дивіться, от, отак палець прооперували, бачите, отак зрісся. В Україні його б нормально зробили, але вони кажуть, давай за кордон, там теж ж лікарі, ну, думали, краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон, там у них мікрохірургія, класно зроблять, красно. Я пам'ятаю, після операції дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно, ви маєте прооперувати. Вони, ні-ні-ні, все, sehr gut, sehr gut, все буде добре. Тобто я, я що, я оперний співак, бізнесмен, підприємець, поправляв там вообще лікарів, медиків, як робити це треба було правильно, понімаєте? Отака от історія. І я А, ви- врятували мені життя і найскладніші операції зробили в Україні. Вообще, мені в Німеччині сказали: "Блін, ми такого ще ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді, ми б не знали, що з тобою робити просто". І от у мене питання, я- чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну, п- в мене та є відповідь, а, що це б- б- стреса менше і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете. Фух. Все, друзі, піду лікуватися взагалі абсолютно без сил. Така мелоч, яка мені зараз може врятувати життя, і я її не можу купити. Просто считайте, як цей, як котики, поняла? Чорний ринок. Треба ходити, отак шукати, де шприци купити можна. Ужас. Я, я ж їду з Британії, поняла? Їду. Дам вам розкажу, що далі робити. Не втрачайте дух, слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух, я скоро вам розкажу, як нам нормально жити, вже я все придумав, всі будуть в- заробляти. Коротше, будьте підписані. Мене оці всі д- достали. Нехуй їм, перепрошую, нехуй їм, щоб українці чорну роботу їм делали за п'ять копійок. Всі будемо нормально заробляти. Давайте, на зв'язку, друзі, тримайте.